Слава нашому Богу. Давайте ми станемо наші ноги, помолимося, щоб Бог благословив мене і це слово. Дорогий наш Господь, ми дякуємо Тобі за цей день, за день Твого Різдва, Боже, за те, що ми святкуємо зараз цей час. Бережи нас, храни, Господь, благослови це зібрання далі. Нехай Твоє Слово говорить до людей, нехай Твоє Слово проникає до сердець їх, Боже. Тобі за це хвала і подяка живому, мудрому, всемогутньому Богу. Амінь. Трошки розімнялися. Ви готові ще трішки послухати? Да, слава Богу. Я той самий Сергій, про якого казав Артур, що був отакеньким хлопчиком, а тепер вдвічі більше від нього. Ну, так стається, так задумав Господь, що ми виростаємо, ми стаємо дорослими, ми проживаємо це життя, і важлива якість цього життя, важливо, як ми його проживемо і на якому місці в людини буде займати Бог, той, хто його творець і той, який його створив. Коротко також поділюсь такою темою е, любові. Любові Божої. Що ми ще не чули про любов Божу, правильно? Ми, е, коли прийшли до Ісуса, ми отримали її першу любов. Ми отримали це відчуття після покаяння. Ми так, досягли такої близості до Бога, ми наче літали. Ми, ну, може, хтось ще й літає, так, наче над землею, наче парить, такий задоволений, радий, готовий робити всім добро, навіть нелогічне добро, на перший погляд. І знаєте, говоритиму я про суть християнського життя і в чому полягає його суть. Е, коротку інформацію. Ви знаєте, що коли ми е, хочемо описати любов, ми говоримо слово, українське слово любов і українське слово кохання. Е, якщо на російській мові це, це любов, тільки і все. Англійською love там і іншими іншими мовами. Де, в яких мовах є більше е, слів, які описують цей процес. Але нам, щоб описати любов до нашого домашнього там, питомця, як ви кажете, там, до собачки, нам треба сказати, ну, я тебе люблю. Ну ми ж розуміємо, що я не люблю його як свою дитину. Я не люблю його як свою матір, свою жінку. Я люблю його як, як собачку. Він у мене класний, він, він член нашої родини, я вигулюю його зранку. Да? І ми, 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 ми даримо йому свою любов, але вона інша. Так само ми і по-іншому любимо наших дітей, наших родичів. І нам, ми це все розуміємо. Але так часто, коли ми читаємо Біблію, ми завжди читаємо любов, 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 любов. Бо це є наш переклад.
Насправді, Новий Заповіт він написаний грецькою мовою, а в грецькому розумінні більше п'яти цих слів, які описують любов. Я назву сьогодні тільки п'ять. Перше – це філіо, це дружня любов. Це любов-дружба, яка виникає між людьми, пов'язаними спільними інтересами, цінностями та довірою. Це глибока прихильність, яка ґрунтується на взаємності та повазі. Дуже добре. Любов до нашого друга, з яким ми пройшли дуже вже багато. Я з Артуром, з Владом ми пройшли дуже багато, ми вчора про це згадували. Кажу, Влад, як я тебе можу не любити? Ти подиви на цей шлях. Ти подивись, скільки ми пройшли разом. Е, були різні обставини. Ми, ми свою любов показали на справах в час нашого життя. Це філіо. Сторге – родинна любов. Це природна любов, яка виникає між членами сім'ї. Це любов батьків до дітей, дітей до батьків, а також між братами та сестрами. Це також глибинне почуття, сторге. Коли ми говоримо із греком, або хто розуміє грецьку мову, то він буде саме говорити нам про родинну любов словом сторге. Він не буде говорити одне слово для цього всього. Він каже, я свого брата Філіо, ну, з церкви, я своїх батьків сторге. Уже міняється, да, трошки враження про одне, звичайне слово любов. Е, там, де шануй батька твого та матір, є Єфесянам шість два місце, там саме вживається слово сторге. Е, немає більше любові, аніж коли душу свою покладеш за друзів своїх, там вживається слово філіо. Ну, є романтична любов, яка говориться словом ерос, це любов між чоловіком і жінкою. Е, також е, більш е, згадується в Біблії, це книга «Пісні піснів», і там це дуже часто згадується слово. Є ще любов прагма. Це наступний етап або продовження любові ерос. Це коли е, любов, яка зростає з часом і ґрунтується на відданості, компромісах та спільному, спільних зусиллях. Вона властивна, властива подружнім парам, які разом пройшли багато років життя. Це прагма. Але саме основне, про що я хотів сьогодні з вами поговорити, це, ви знаєте вже про що, про який? Яка назва? Агапе. Агапе, правильно. Агапе – це божественна, безумовна любов. Ви всі розумієте, що таке безумовна?
Давайте так, розумієте, що це таке умови? На яких умовах ви щось отримуєте? Часто в банках люблять прописувати це маленьким шрифтом внизу, а що ж таке там за умови? От саме безумовна любов – це коли цей пункт відсутній. Агапе – це найвища форма любові, яка є жертовною та безкорисливою. Вона не залежить від обставин чи заслуг того, кого люблять. Цей вид любові ґрунтується на бажанні найкращого для іншої людини. Особливості: не шукає вигоди, виявляє милосердя та прощення, готова до жертви заради інших. У християнстві агапе є центральною концепцією любові Бога до людей. Ісус Христос показав агапе через свою смерть на хресті заради спасіння людства. І коли, дуже цікавий факт, коли ми говоримо, Матвія, п'ятий розділ, сорок четвертий вірш, любіть ворогів ваших, благословляйте, хто вас проклинає. Вживається слово агапе. Там, де ми стикаємося з тим, що це нерозумно, полюби ворога свого, що для євреїв було абсолютно нерозумним. У них було око за око, зуб за зуб. Но коли настала ера світла, коли прийшов Ісус Христос, ми святкуємо зараз Його прихід. Ми святкуємо те, що Ісус Христос, Син Божий, спустився до нас на землю. Він проявив цю велику любов агапе. Він приніс в цей світ своє божественне світло. І те, що казалось нерозумним, Він зробив розумним. Він сказав: агапе, полюбіть безумовною любов'ю всіх, хто вам робить зло. Як людина, чому ми це маємо робити? Та як же ж, він мені робить зло, він мій сусід, він такий поганий. Він мені там, є одна історія цікава. Підвозив я жіночку там, вона не моя сусідка, але моїх родичів. І ми від'їжджаємо від її дому, і вона каже: задави оцього дядька, оцей йде він, задави його на машині, ми їдемо, задави. І, так, і така сидить збоку, я думаю, що я не поняв, в смислі задави. У мене одразу перша мисль, я взагалі нікого давити не собираюся, чого іменно цього дядька? І вона така сидить, така зла, зла на нього. Кажу: тетя Валя, а що, що з вами не так? Ви ж добра жінка. Я кажу, що ви хочете? Він мені собаку пристрелив. Я його ненавіжу, я хочу йому смерті. Кажу, А, кажу, ось воно. А перед цим вона мені задала питання за військових, як же ж це ж ви кажете, що не можна вбивати, як же ви кажете, що ворогів. Кажу, слухайте, тіть Валь, кажу, от, от зараз оце ваш ворог. Кажу, якого ви маєте полюбити всім своїм серцем. Я, я, полюбити, та ви що? Ні, ніколи. Задави його, задави. Вернись і задави. Ну, вона така, ще може з юморком таким. Кажу, ні, тіть Валь, от якраз саме, коли вам людина перейшла особисті ваші межі. Кажу, повірте мені, я спілкуюсь з військовими, я знаю їхню мотивацію. Вони хочуть захистити наші кордони. Є е, не так багато думок, можу перечислити. Перше, я не хочу, щоб росіяни прийшли в мій дім, тому я воюю. Е, я не хочу, щоб вони творили безчинство з моєю родиною, тому я воюю. І я хочу, щоб вони забрали з нашої землі. Геть, тому я воюю. Кажу, дідь Валь, ну ви бачите, ну якось не сходиться, кажу. В, в цих військових нема ненависті конкретно до того людини, проти якої вона йде. Але він каже, я його зупиню, я його вб'ю. Но для того, щоб захистити інших. Кажу, а тут ви, будучи вже українка, в Україні ваш сусід українець. І ви кажете, задави його. Кажу, це як? Це нерозумно, кажу, не робіть такого, покайтесь і повірте в Бога. І знаєте, коли я готувався до цієї теми, я згадав цю історію. І саме любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто вас проклинає. Агапе, безумовною любов'ю ті, хто тобі саме більше насолили в житті. Давайте будемо відвертими, це дуже складно, правда? Полюбити того, хто є твоїм ворогом. Але Ісус Христос сказав, ті, хто в світлі, ті, хто в світлі, тоді між вами побачать любов. Мою Божу. А ті, хто каже, що ви любите брата свого, о, що ви в світлі, но ви не любите брата свого, то ви в темряві. Це ера світла. Я вас всіх поздоровляю, що саме з приходом Ісуса Христа, саме з тим, що Він спустився на землю, як вже Влад добре описав, саме з цим почалась ера світла. І саме з цим ми, як християни, ми маємо розумітись на любові агапе. Ми маємо розумітись на безумовній любові, коли нам не потрібно, щоб нам щось доказали, як вони мають любити, як ми маємо їх любити. Ми просто маємо вже автоматично це робити. Тому що Ісус перший полюбив нас. Саме такою є любов Бога до людини. Вона проходить через слово агапе, безумовність. Тому Він дав Сина Свого. Друге – це любов людини до Бога. І я вам також скажу, також використовується слово агапе. Коли є перша заповідь, яка вона? Полюби Бога всім серцем своїм, всім розумом своїм.
Всіма своїми справами, всім, що в тебе є, полюби Його. Скажіть мені, будь ласка, у нас всіх є люди, які ми любимо, наші близькі, яких ми ні за що не віддамо в обіду, за яких ми будемо стояти. Ми хочемо їм словом чи ділом робити зло якесь? Ні. От коли ми любимо Бога, безумовно, це ще більше, ніж свого близького. Хіба ми захочемо робити гріх? Ні. Коли в нашому серці ми є, може, не возрождені згори ще, каже, на різному етапі відбувається. Коли ми вже возрождені згори, ми, написано, перестаємо грішити. Це говориться що? Що ми стали відразу святі? Ні. Це означає, що наш пункт любові людини до Бога став на той рівень, що ця любов є агапе. Я не хочу робити боляче моєму небесному батьку.
Амінь.
Я не хочу творити зло для нього, бо він прийшов заради мене, забрав мій гріх і помістив його на хрест, і там мав перемогу. За це йому вдячний, і тому я не буду робити йому зла. Я буду любити і жити з ним, і він допоможе мені. Такою має бути любов людини до Бога. Івана чотирнадцять п'ятнадцять. Якщо любите мене, мої заповіді зберігайте. Тобто, підтвердженням того, що ми любимо, є дія. Хай вас Бог в цьому благословить і мене також, щоб ми тримались того рівня любові агапи до нашого Небесного Творця. Третій пункт – любов між віруючими людьми. Ой, дуже цікавий пункт. Дуже цікавий. Я скільки чув людей, які приходять до, до церкви і кажуть, та ви ж там всі янголи, та ви ж там всі наче з неба зійшли. Ну, ну як? Я не можу, просто дивлюсь на ваші світлі обличчя та думаю, ну оце я попала в таке місце, в якому дійсно це вихід, це правильно, е, я буду до вас ходити, я все. Завдяки тому, що вона бачить любов, як сказано в Біблії, як побачить любов між нами, узнають, що ви мої учні. Коли людина бачить цю любов, вона захоплюється нею, бо в світі цього нема. Приходить до церкви, кається і живе церковне життя. І тут щось вона підозрює. Так, ну ладно, це цей брат, значить, не правий. Окей. Всі інші янголи ось цим от будемо акуратні. Інший щось не так поступив. Так, стоп, їх уже двоє в моїй церкві.
Я і відсторонюсь від них, але всі інші то ангели. І коли людина з роками розуміє, що ніхто тут не ангел, і ми всі такі ж люди, як і в світі, але у своїми, своїми проблемами, своїми недостатками, бо ми всі люди. Але ми є, маємо одну ціль – любов до Бога, вона нас об'єднує. І в цей момент, якщо людина дійсно сприймає це, то слава Ісусу Христу. А якщо вона починає думати про людей, то біда. Чому Ісус сказав: дивіться, подражайте мені, я основа церкви, я є краєугольний камінь, на мені будуй своє основання, на камні, не на піску. Скільки прикладів в Біблії говориться про те, що мені подражайте, Ісус говорить. Не дивіться на людей, не шукайте в них істину, не шукайте в них совет, я тобі советчик. Любов між віруючими. Заповідь нову даю вам, це Івана тринадцять, тридцять чотири, тридцять п'ять. Заповідь нову даю вам, любіть один одного, як я вас полюбив, так любіть і ви один одного. По тому всі пізнають, що ви мої учні, якщо будете мати любов між собою. перше Івана чотири сім. Любіть, любімо один одного, бо любов від Бога. І кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога. І знову пишу я вам нову заповідь, яка справді є у ньому і у вас, що темрява минає, і вже сяє істинне світло. Хто каже, що він перебуває в світлі, а ненавидить свого брата, той ще й досі в темряві. Хто любить свого брата, той перебуває в світлі, і в ньому немає спокуси. А хто ненавидить свого брата, той у темряві. Він ходить і пітьма у пітьмі і не знає, куди йде, бо темрява зробила його очі незрячими. Дорогі друзі, любов між нами, якщо вона є, і в цих всіх місцях Писання, які я прочитав, використовується слово любов агапе. Коли Ісус Христос приймає нас до себе, Він поселяє в нас цю любов, якої ми раніше не знали. І цією любов'ю ми маємо любити всіх інших. Бо Він, як прежде возлюбив нас. Давайте будемо зрячими. Давайте ходити у світлі. Давайте любити один одного. Приймати такими, які ми є, своїми недостатками, з якимись провинностями, з неправильним словом, можливо, тобі брат сказав. Можливо, десь він перегнув, можливо, на емоціях це було. Прости його.
Підійди, скажи, брат, я тебе люблю. Обніми його. Поцілуй в лоба, якщо можна. І, і примирись. І ходи у світлі, бо ти будеш бачити свій наступний крок, і ти не вступиш в яму, і ти не впадеш в неї, і диявол не використає цей момент. Бо ми будемо ходити у світлі. Любімо один одного. Ми пройшли щойно любов Бога до нас, любов нашу до Бога і любов між собою. І на цих всіх етапах ми маємо використовувати слово агапе. Безумовна любов, ту, яку дарує тільки Ісус Христос. Амінь. Амінь. Четверте. Любов віруючих до невіруючих. Римлянам п'ять вісім. Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Скажіть, це місце Писання говорить про що? Що Ісус полюбив нас тоді, коли ми були гарними проповідниками? Ісус полюбив нас, коли ми були надкрутими християнами, які євангелізували села цілі і спасали їх. Ні. Ісус полюбив перше нас ще тоді, коли ми були грішниками. Скажіть, хто на цьому місці прийшов з миру в церкву? Не родився в християнській сім'ї, а прийшов з миру. Слава Ісусу Христу! Ви прекрасно розумієте і ви відчули саме цю любов Божу, коли, знаєте, кому більше прощено, той більше цінує. Господь вас видірнув з цього світу просто. Він дав вам шанс зараз бути серед народу Божого, і ви стали цим народом. Ви отримали Його благодать безкоштовно, але обрав Він вас ще тоді, коли ви були грішниками. Він побачив ваше серце, Він жалився, каже, ти, син і дитя моє, йди до мене. І слава Ісусу Христу, що ви почули цей голос. Він, ви почули і відчули цю любов. Безумовно, не було умови. Ви були грішниками, ви не вартували, я не вартував. Я родився в християнській сім'ї наполовину. Мене мама віруюча, батько ні. Бачив разне в своєму житті. Але я не вартував ні дня тієї любові, яку дав Господь. Якою Він полюбив мене, я не вартував ні секунди мого життя. Я грішник з грішників. Але Ісус Христос без умов, Він полюбив мене любов'ю агапе. Він спас мене. Він дарував мені ціль в житті, Він дарував світло. Я живу в ньому, в ньому. Слава Йому за це. Кожен з вас це має собі повторяти. Ми маємо, коли ми бачимо невіруючу людину, Як ми маємо проявити до нього любов? Він не завжди, не завжди там може бути вихований, не завжди з гарної сім'ї. Особливо ваша церква знає, як це. Цей труд не самими-самими сливками общества, як то кажуть. Але коли ми маємо в серці те відчуття, що ми можемо побачити нужду тієї людини, що ми можемо проявити цю безумовну любов до неї, просто так, то слава Богу, ми християни, якщо це відчуття є.
Амінь, амінь.
Тоді ми діти Божі, тоді ми не, не дарма живемо на цій землі.
Амінь.
Амінь. Ісус закликав любити навіть тих, хто ще не знає Бога, і бути для них світлом. Матвія п'ять сорок чотири. Любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто вас ненавидить, і моліться за тих, хто вас переслідує. Римлянам дванадцять двадцять. Якщо твій ворог голодний, нагодуй його. Якщо прагне, дай йому пити. Безумовна любов. Дорогі друзі, я вклався викласти основне. І зараз хочу прочитати разом з вами перше Коринтянам тринадцять, вісім, чотири, вісім. перше Коринтянам, тринадцятий розділ, з четвертого по восьмий вірш. В цьому місці Писання. А, чудово. Любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого, не радіє з несправедливості, а радіє з істини. Все переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить. Любов ніколи не минає, хоч існують пророцтва та припиняться, хоч є мови та замовкнуть, хоч є знання та зникне. В цьому місці Писання кожне слово любов є любов агапе. В цьому місці Писання говориться про любов агапе. Дорогі християни, дорога церква, пам'ятаймо про Божу любов безумовну до нас. Любімо Бога, бо Бог перш за все полюбив нас. Любимо ближнього, брата, сестру, любов'ю безумовною. Прости йому все, що він тобі зробив. Люби людину на вулиці, якогось свого сотрудника на роботі, в навчанні, де б він не був. Безумовно. Бо Христос тебе так любить. І те, що зараз ми прочитали, Агапе ніколи не перестає. Все замовкне. Прийдуть часи найваж-, найстрашніші перед кінцем світу. Але любов не перестане. І основа всього нашого, сенс всього християнського життя – це агапе, безумовна любов. Амінь.